Привіт! Я Potseluichik і я рада вітати вас на своєму каналі. Я вітаю вас з прийдешнім новим роком і сподіваюся, що в цьому році збудеться наша спільна мрія. І замість однієї країни буде величезне, величезне море. А щоб це здійснилося, задонатьте на ЗСУ. Це важливо. Тож, сьогодні тема у нас буде дійсно новорічна, різдвяна. Я сподіваюся, вона вам сподобається, бо я хочу вам розповісти про одну неймовірну книжку, яка мене захопила настільки, що я вже перезнімаю це відео втретє. Тож, я хочу сьогодні вам розповісти про неймовірне антропологічне дослідження пані Дар'ї Анцибор «Під подушку чи під ялинку». О, я, напевно, її поставлю десь тут зараз. Так, хай тут стоїть. Книга Дар'ї Анцибор «Під подушку чи під ялинку» пропонує глибокий і багатогранний погляд на еволюцію зимових свят в Україні. Зокрема, на роль Миколая та Діда Мороза, а також на соціально-політичні перетворення, які впливали на ці традиції впродовж різних історичних етапів – від давніх часів до здобуття незалежності у 1991 році. Основні акценти робляться на тому, як різні політичні режими та історичні умови впливали на розвиток свят, відображаючи в них не лише релігійні аспекти, але й соціально-політичні та культурні елементи. А вона також досліджує, як ці святкові практики адаптувались у різних регіонах України, зберігаючи національну ідентичність. Книга має чітку історичну структуру, охоплюючи різні етапи розвитку святкових традицій. Вона інтегрує аналіз культурних і релігійних аспектів разом з політичними процесами, що допомагає читачеві зрозуміти, як змінювались святкування залежно від часу та умов. Книга поєднує академічний підхід з яскравими прикладами з життя простих людей, що допомагає краще уявити, як ці свята сприймались на практиці. Авторка аналізує еволюцію цих свят, їхні ритуали та символіку, розглядаючи вплив різних історичних періодів на формування сучасних традицій. До речі, багато читачів відзначили, що книга насправді написана доступною мовою, і це робить складні антропологічні концепції зрозумілими широкому колу читачів і тих, кому цікава історія. Пані Дар'я поєднує науковий підхід з живим стилем викладу, що робить її цікавою та пізнавальною. Крім того, книга містить багатий список джерел та літератури, що свідчить про її наукову обґрунтованість. Насправді, пробіглась по всьому списку, зрозуміла, що більшість із цих я книжок навіть не чула, навіть не знаю, і в деяких випадках мені навіть захотілося прочитати перше джерело. Бо вона насправді спирається на широкий спектр джерел.
Включаючи архівні матеріали, усні свідчення та етнографічні дослідження. Книга складається з кількох розділів, кожен з яких присвячений окремому аспекту святкування зимових свят в Україні. Дар'я Анцибор досліджує походження та еволюцію образів Святого Миколая, Діда Мороза, Санта-Клауса, а також аналізує традиції прикрашання ялинки та використання дідуха. Особлива увага приділяється регіональним відмінностям у святкуванні та впливу політичних режимів на ці традиції. Насправді ця книга мене дуже сильно вразила і дуже захопила собою. Деякі культурні аспекти я знала, а про деякі навіть не здогадувалась, якщо чесно. І так як книжка ґрунтується також на свідченнях, то містить також і спогади української інтелігенції, українських письменників, поетів. І вони дуже цікаві. Я раджу вам прочитати цю книжку, адже вона варта кожної літери, яка в ній написана. Тож, під подушку чи під ялинку, Дар'я Анцибор, видавництво «Лабораторія». І зараз я вам хочу процитувати, подекуди переказати. Деякі моменти мене дійсно вразили. Вони були для мене неочікуваними. Книжка починається з розбору того, коли саме почали святкувати Різдво. Рання церква дуже довго не могла визначитись насправді з датою, а 25 грудня почали відзначати в 330-х роках. Але в різні періоди датами Різдва також були 28 березня, 2 чи 19 квітня, 20 травня, 17 листопада, але 25 грудня серед них не було. Насправді пані Дар'я висуває припущення, що ця дата обрана в зв'язку з тим, що був культ Мітри, бога сонця, який поглинуло християнство в певний період свого існування. Вони конкурували, а потім християнство все ж таки агресивно поглинуло мітраїзм. А саме 25 грудня теж був день мітраїзму, адже помирало старе сонце і народжувалось нове. І це була найдовша ніч у році. Ідемо далі. Мене дуже здивувала одна традиція. Всі знають про дідух. Всі знають, як він виглядає. Всі знають, що це перший або останній необмолочений сніп, який принесли з поля в дім. Але для мене було відкриттям те, що дідух було прийнято кормити. От прям реально кормити, засипати в нього кутю або просто зерно, заливати в нього узвар. А в деяких регіонах було поширено навіть втикати в нього ложки. Ну, одну, а в деяких навіть дві. Бо дідух – це символ предків. І щоб дід поїв, ну і до пари баба теж поїла. Дідухи кормили. До нього ставилися як до одухотвореної істоти. Ні, я знала про дідух, я знала, що його вносять в хату, його ставлять під образи, але я ніколи не здогадувалася, що його можна кормити.
Багато детальної інформації написано саме в цій книжці. Я не буду її розголошувати, ви просто купите її, прочитаєте, якщо вам буде цікаво. З дідухом розібрались. А що ж з ялинкою? Так от, пані Дар'я детально розбирає, звідки до нас прийшла ялинка, чому ми її прикрашаємо і що це символізує собою. Ялинка до нас прийшла від німців як така, як різдвяний символ, реально вона прийшла від німців. Але в нашій культурі також існувало святкове деревце, яким часто слугувала саме ялина або сосна. Це при обряді весільного гільця або на новобудови ставили дерева і прикрашали їх, як нині різдвяні. А ще на свічене весілля декорували гільця, це тобто 1 вересня, коли вперше в хаті запалювали світло. У середні віки дуже була популярна література про Адама і Єву, яка, скажімо так, доповнювала Біблію. Вона розповідала про життя перших людей, про їхніх дітей, про їхній побут. А так як свято Адама і Єви відзначали 24 грудня, то часто густо саме перед Різдвом і на свято Адама і Єви робили так звані райські п'єси. Але була проблема в дереві пізнання. Знайти зелене дерево в грудні було вкрай важко. Тому ставили ялинку, бо це вічно зелене дерево, її прикрашали яблуками і серпантином, що символізувало змію. Ялинка перетворилась на яблуню, на дерево пізнання. Нічого не нагадує ні перші наші прикраси. До речі, коли мова йде про різдвяне дерево, то це не завжди про ялинку. От, наприклад, авторка вказує, що є повідомлення від художника Альбрехта Адама, що народився у Нердлінгені 1786 року. Він пише: у Нердлінгені у нас немає темної ялини на Різдво. Натомість за кілька місяців до нього садять маленьку вишню або абрикосове деревце в горщику і ставлять у кутку кімнати. Зазвичай ці дерева на Різдво вкриваються цвітом і заповнюють увесь куток кімнати. Це чудова прикраса, яка, безперечно, додає багато краси до різдвяного свята. Одна сім'я змагається з іншою, і та, в якої дерево квітне найпишніше, дуже цим пишається. Тобто на Різдво прикрашали вже квітучу вишню або абрикосу. Як на мене, це має виглядати дуже привабливо. І дерево, яке на той час росте в горщику, навесні можна висадити до свого саду. Це ж який сад можна виростити. Ого! А у 1800 році вважається, що вперше була поставлена різдвяна ялинка і прикрашена в Британії. А так як королівська родина була законодавицею моди, то, відповідно, далі в Британії поширилась ця традиція ставити ялинку на Різдво. І у 1848 році в Illustrated London News надрукували зображення британської королівської родини коло різдвяної ялинки. Насправді, зображення дуже привабливе. Я вам зараз тут трішки його краще покажу. Теж покажу.
Та покажеш, покажеш, вже монтую.
Дякую. Дякую монтажеру Яночці.
За надану ілюстрацію. А також до модного розповсюдження ялинки і, в принципі, різдвяного святкування додався Чарльз Дікенс, коли створив першу різдвяну оповідь. Вгадайте, яку? Правильно, я про неї говорила в своєму минулому відео. Тут зараз буде посиланнячко на нього, ви можете теж перейти, подивитись. Це різдвяна пісня. Він створив її в 1843 році. Саме Дікенс задає формальні жанрові ознаки різдвяних оповідань в англійській літературі. Особлива композиція за схемою хаос, диво, гармонія. Серед інших відомих авторів, які писали різдвяні оповідання, Гофман, Андерсен, О. Генрі, Гоголь. До речі, є цікава прям цілий абзац, який мені прям до душі до душі. Любов до різдвяного оповідання швидко просочується і в українську літературу. Із середини 19-го, початку 20-го століть цей жанр активно освоюють Олена Пчілка, Василь Стефаник, Леся Українка, Степан Васильченко, Гнат Хоткевич, Марко Черемшина, Осип Маковей, Михайло Коцюбинський, Модест Левицький, Панас Мирний та інші автори. І авторка зазначає, оце щойно подумала, як було б цікаво видати всі ці твори під одною обкладинкою. Книжка видана 23-го року, а в 24-му видана ще одна книжка видавництвом «Віват», і називається вона «Різдвяна класика». І насправді ця книжка хоч і 24-го року, але вона вже названа найбажанішою книгою цієї зими. Під цією обкладинкою всі твори, про які пише пані Дар'я. І не тільки. Там ще багато цікавих творів українських класиків, а також українських сучасників. Тож, не відходячи далеко від теми українських класиків, авторка зазначає, що ялинки ставили в будинках українських діячів культури і науки, таких як Старицькі, Лисенки, Грушевські, Косачі. І йшлося не лише про Київ. Далі цитую. Донька Михайла Коцюбинського Ірина пригадувала, у Чернігові тато брав активну участь в оздобленні ялинки, запалював бенгальські вогні, голосно стріляв із хлопавок і співав колядки-щедрівки з дітьми. Він також водив їх до костьолу, де на святвечір відбувалася вистава. Виносили ляльку у вигляді сповитого Ісуса, грав орган, співав хор, ходила процесія з дзвонами. Діти сприймали все це як розвагу і красиве видовище. На святвечір родина вкривала стіл запашним сіном, а поверху стелила чисту скатертину. Посередині клали паляницю, вечеряти сідали з першою зіркою.
Також мені сподобалась цитата від сестри Лесі Українки Ізидори Косач-Борисової про одну традицію. Традицію носити вечерю хрещеним. Я в своєму дитинстві, як хрещениця, я носила вечерю хрещеній. Насправді у мене семеро хрещених, я родом з Закарпаття, це там нормально. Виросла я в Сумській області і живу зараз в Києві, але стикаюсь з тим, що, по-перше, про моїх хрещених кажуть, що багато хрещених це неправильно, а от про традицію носити вечерю хрещеним реально знають не всі. А для мене це було частиною святкування Різдва. Тож, сестра Лесі Українки зазначає, у святвечір на вечері у нас варилися традиційні страви. Кутю хрещеники носили до хресних батьків. Наприклад, до нас син Миколи Лисенка Остап приносив кутю нашій мамі, що була йому хресна мама. А наш Миколка, брат мій, носив до Лисенка, бо був хрещеником Миколи Лисенка. Теж приємний звичай. Прийде дитина, подасть маленький полив'яний горщичок куті, а його хресний батько чи мати обдаровують чимось. В принципі, таку ж саму традицію зі свого дитинства пам'ятаю я. Але багато хто каже, що вони про цю традицію не знають. До речі, також вона зазначає, що з колядок співали найбільше «Добрий вечір тобі, пане господарю» і «Нова радість стала».
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла.
А ще була цікава традиція в південній Польщі, яка потім поширилась на деякі території України. Я про таку традицію не знала, але те, що я прочитала, як на мене, мало би дуже гарно виглядати. І в інстаграмі я знайшла відео, яке ілюструє подібну традицію. Існувала практика робити полазничку. Вона могла виглядати по-різному. Зазвичай, як верхівка сосни чи ялинки, підвішена догори дригом. Старіший варіант – хвойні гілки, якими обвивали спеціальне колесо або обручі з металу, соломи чи сита. Цю конструкцію підвішували до стелі над різдвяним столом. Як на мене, це мало виглядати дуже гарно і дуже символічно. А ось як згадувала Різдво донька Івана Франка Анна на початку ХХ століття. Діти гомоніли, стиха з'їдаючи святочні присмаки, а скінчивши вечерю, всі перейшли до великої вітальні та засвітили свічечки на ялинці. На дворі зимно, на шибках вікон мороз малює квіти, а в кімнаті було тепло, пахло свічечками, ялинкою. Петро пускав страшні жабки і світив магічні свічки, що запалені розліталися зірками. Ну, тобто ми можемо зробити висновок, що це були перші бенгальські вогники. Один факт, який мені дуже сподобався, і я дуже шкодую, що не дізналась про нього до того, як готувала своє відео про Миколая. Авторка розмірковує над тим, що свято Миколайчика було 19 грудня. Тепер доведеться переключатися на 6 грудня. До речі, саме цього дня Миколай і помер, про що вже мало хто згадує. До речі, культ Миколая є майже в усіх відгалудженнях християнства. Він сформувався ще до розколу церкви.
До заборони святкувати Миколая у 1622 році в Нідерландах Сінтерклаас, Святий Миколай, був патроном Амстердаму. Іммігранти з Нідерландів, які поїхали до Америки, заснували свій новий Амстердам на території нинішньої США і зробили патроном свого міста саме Миколая. А у 1664 році новий Амстердам був перейменований на Нью-Йорк. А до популяризації Санта-Клауса причетні Джон Пінтер, який популяризував Миколая як патрона міста Нью-Йорк, і Вашингтон Ірвінг, який написав історію Нью-Йорка від початку світу до кінця голландської династії, де сатирично описав діяльність товариства і в тому числі патрона міста Миколая. Але Пінтер пише брошуру, де додає вірш про подарунки від Миколая. І так вони один за одним формують цю традицію з димарями, подарунками. А вірш Клемента Кларка Мура «Візит Святого Миколая» доповнює весь цей образ 8 оленів, які мали вигадані імена. Хочу виправити свою помилку. В своєму відео я сказала, що до образу Святого Миколая, те, що він в червоному жупані, доклали руку Кока-Кола. Насправді це не так. Великий внесок у популяризацію образу Санти наприкінці 19 століття зробив ілюстратор Томас Нас. Він змалював класичний портрет білобородого череватого Санти в червоному костюмі з мішком подарунків за спиною, купою іграшок під пахвою. На голові в нього червона шапка з гостролистом, а у вільній руці довга люлька. Цей образ був створений в 1881 році. На території України культ Святого Миколая насправді був ще за часів Київської Русі. Починаючи з 9 століття, Миколай стає однією з центральних фігур давньоруського пантеону святих. Вважається, що найдавніша церква на честь Миколая в Києві була споруджена у 882 році над могилою князя Аскольда, який встиг похреститися і отримати при хрещенні ім'я Миколай. У повісті врем'яних літ є згадка, що після вбивства Аскольда на місці поховання було зведено церкву на честь Святого Миколая. Припускаю, що вбивство могло статися, зокрема, й на релігійному підґрунті. Далеко не всім тоді подобалась ідея християнізації. Дослідники вважають, що до популяризації культу цього святого доклався Володимир Великий. Існує думка, що Володимир міг мати хрестильне ім'я Миколай. Князь привіз ікону чудотворця із Херсонеса, де прийняв хрещення. Пізніше образ перенесений в Десятинну церкву, де зробили бічний вівтар, присвячений Миколаєві. А тепер перейдемо до ще одного дарувальника. Я думаю, ви здогадались. До Діда Мороза. Багато хто каже, що він був вигаданий Радянським Союзом. Ні. Насправді Дід Мороз був вигаданий набагато раніше, в 1840 році, але все ж таки на теренах Російської імперії. Перша згадка про нього – це казка «Мороз Іванович» Володимира Одоєвського. Це та казка, де дівчинка втрачає своє відерце в колодязі, лізе за ним і зустрічається з Морозом Івановичем, у якого 3 дні служить, а потім отримує подарунки, повертається її сестра зведена, ледарка теж хоче подарунки, але нічого не хоче робити. Полізла теж в цей колодязь і в результаті отримала. <clears throat> До слова, Снігурка теж була вперше згадана в 1840 році, але теж на теренах Московії. Це дівчинка, яку зліпили бабі дід собі, бо у них не було дітей. Дівчинка ожила, а потім на Івана Купала, стрибаючи з усіма через вогнище, просто розтанула. А до популяризації її образу долучився Васнєцов своїми картинами. До речі, чому кажуть, що Діда Мороза вигадав Радянський Союз? А все тому, що з приходом влади більшовиків Дід Мороз, Різдво, ялинки почали заборонятися, і замість них нав'язувались комуністичні свята. Але 1935 року Павло Постишев, якого українці можуть знати за тим, що він причетний до Голодомору на наших територіях, поновив цю традицію святкування з ялинкою. І він на основі сталінської промови «Жити стало краще, жити стало веселіше», певно, за згодою Сталіна, ну там нічого не робилось без його згоди, правильно? Вийшла стаття його 28 грудня 35 року про необхідність подарувати дітям новорічну ялинку. Це в часи репресій і великого терору. Ну, тобто вони вирішили маніпулювати дітьми, виховувати під себе краще покоління, яке буде вдячне владі. Але давайте до української ідентичності. Є дуже класний випадок, коли в 1914 році до Києва з Москви приїхав лідер кадетської партії Павло Мілюков, діячі культури, серед яких Михайло Грушевський, Дмитро Дорошенко, Людмила Черняхівська та інші відомі постаті, доносили всю серйозність явища, поширеного серед всіх верств народу, готового захищати свої національні інтереси. І під час промови в Думі 19 лютого 1914 року він говорить про бажання самовизначення і демократичність руху українців і згадує один красномовний приклад. Я розкажу вам замість сили окремих випадків один анекдот. На різдвяній ялинці між прикрасами були короговки на ялинці двох кольорів – блакитного і жовтого. Виявилось, що це ознака сепаратизму. І на маленьких сепаратистів, не старших 12 років, напала поліція, позривала короговки з ялинок, а маленькі діти ховали революційні короговки по пазухах і приносили додому, вважаючи, що роблять великий патріотичний вчинок. Бачите, як відбувається виховання українського патріотизму при допомозі російської поліції?
І, до речі, про збереження ідентичності. Цей момент є настільки щемливим, настільки зворушливим, що він став моїм улюбленим моментом цієї книги. Незважаючи на те, що він з присмаком сумного, але при цьому він чарівний. Різдво стало питанням збереження ідентичності. Шістдесятники намагались колядувати, підпільно заздалегідь продумуючи. Щоб менше потрапляти на очі через переслідування, збиралися 31 грудня, коли святкували Новий рік. До слова, радянська влада, намагаючись заборонити Різдво, Новий рік поставила як головним святом зимового циклу. Хоча це просто світське свято. Останні колядування провели в ніч на новий 1972 рік, а 12 січня в Києві та Львові заарештували 19 учасників різдвяної коляди, серед яких були Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Ірина Калинець, Іван Гель та інші відомі діячі. Про Різдво і ялинку не забували навіть у таборах і на засланні. Колядки в ув'язненні допомагали спілкуватися й підтримувати одне одного. Письменниця і дисидентка Ірина Калинець згадувала щемливий момент у мордовському таборі. Отож, повечерявши хоч і не 20, але таки святковими стравами, бо був ще узвар до куті і вчорашня смажена риба, вибігали на хрумкий мороз під високочоле зазорене мордовське небо і, піднявшись голосами понад понурі штахети, залопотіли в ніч: «Василю, добрий вечір! Святий вечір!» А вчувши звичне «Агов!», зірвали голоси під зорі в акомпанементі колючих дротів у коляду для Василя. Співали ми зовсім пристойно, хоча після другої чи третьої колядки зашкребетало у горлі колючим дротом лихого морозу. Треба відзначити, що у Василя Стуса 6 січня день народження, тому колядували саме для нього. А далі згадується вірш Стуса, немов крізь шиби, кроплені дощами, який він написав як подяку під враженням від цього колядування. Мені, в принципі, Стус дуже подобається як постать, як особистість, як борець за Україну, за українськість і як символ нашої сьогоденної боротьби. Тому цей момент став моїм улюбленим за всю книжку. Ще є один дуже щемливий момент – це післямова. Це слова авторки, так як вона дану книгу присвячує своєму хрещеному братові Станіславу Метешку, який загинув 28 липня 23-го року в бою під Авдіївкою. І тут є дуже милі слова. Україна щодня втрачає героїв, і їхні родини більше не зможуть відчувати повноту життя через втрату близької людини. Будь ласка, згадайте про цих людей, полеглих героїв та їхні сім'ї, і підтримайте їх у цей час. А як на мене, у сьогоденні донат на ЗСУ прирівнюється до молитви за Україну і за закінчення війни. Тому задонатьте на ЗСУ на будь-який збір, якому ви довіряєте. Це буде дійсно корисним.
У контексті сучасних дискусій про національну ідентичність та культурну спадщину книга пані Дар'ї є надзвичайно актуальною. Вона допомагає зрозуміти, як святкові традиції відображають глибші соціальні та політичні процеси та сприяє збереженню культурної пам'яті. Завдяки своїй глибині та доступності під подушку чи під ялинку є цінним джерелом для тих, хто цікавиться історією та культурою України, а також для всіх, хто хоче краще зрозуміти традиції зимових свят та їхнє значення в українському контексті. Вона підкреслює важливість збереження національної ідентичності через святкування, що мало символічне значення в усі історичні періоди, навіть під час заборон і репресій. Як на мене, авторці вдалося майстерно поєднати історичний контекст з особистими історіями, що робить її роботу цінною не лише для дослідників історії, але й для кожного, хто хоче краще зрозуміти, як еволюціонували традиції в Україні і які зміни політичного ладу вплинули на культурні практики. Як на мене, ця книжка є неймовірною і сподіваюся, що сьогоднішній огляд вам сподобався і ви обов'язково поставите лайк, підпишетесь і напишете в коментарях, тож під подушку чи під ялинку. В моєму дитинстві це було в чобіточок на вікно. О, до речі, я забула один момент, який вказаний в цій книжці, але я чомусь його не позначила закладинкою, тому пропустила. Але розкажу про нього зараз. Тож авторка зазначає, що Миколайчик приходив в різних регіонах по-різному. В Закарпатті подарунки клали на підвіконня, на Рівненщині у черевичок, а в деяких регіонах взагалі просто віддавали дитині подарунок і казали, це тобі Миколайчик передав. В моєму дитинстві це був зайчик передав, коли мама приїжджала з дачі. Будь-який гостинець. Але не про це. Моя мама, вона з Закарпаття. Я теж родом з Закарпаття, але виросла в Сумській області. Тато з Сумської області. З історії моєї родини тато не отримував подарунки на Миколайчика. Він не знав про існування цього свята. А моя мама, навпаки, знала таку традицію і прививала її мені і моєму братові. У нас була традиція точно така сама, як в її родині. Тобто в ніч на Святого Миколая треба було поставити чобіток, чистенький, гарненький, новенький чобіток на підвіконня. І тут зустрічається таке поєднання двох традицій різних регіонів – Закарпаття і Рівненщині. Чобіток на підвіконня. І така традиція була у мене в дитинстві. І мені, чесно кажучи, дуже цікаво дізнатися, яка у вас була традиція дарування подарунків на Миколайчика. Напишіть про це у коментарях, мені дуже цікаво почитати. А ще я, певно, зроблю опитування серед своїх знайомих, кому і як Миколайчики дарували подарунки на підвіконня, в черевичок, під подушку чи, можливо, під ялинку. І, певно, створю додатковий шортс і розкажу про те, де інші люди знаходили подаруночки свої на Миколайчика і чи приходив до них Миколайчик.
Також пані Дар'я розмірковує про те, що тепер то ми Миколайчика відзначаємо 6 грудня, а не 19-го, і час до Нового року, коли у більшості людей магічність цієї пори пов'язана саме з Новим роком, з 31 грудня, цього часу стає забагато для того, щоб був тільки один дарувальник – Святий Миколай. Тож наша Україна за відсутності тепер Діда Мороза, так як він працює на пропаганду російську, потребує українського другого дарувальника. І вона пропонує дуже класну ідею, дуже неймовірну ідею. Мені вона дуже подобається тим, що вона пропонує своїх дарувальників, і кілька є варіантів. Один із них – це жіночий образ дарувальниці. І тож буде дуже класно, якщо наша країна за рівноправ'я, я за рівноправ'я, за те, що жінки теж люди, а тож було б дуже непогано, якби у нас був дарувальник Святий Миколай, а на Новий рік у нас була би дарувальниця. Це було б дуже круто, як на мене. Тож, я на сьогодні з вами прощаюсь. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і сподобалась книжка, про яку ми сьогодні говорили. Ви обов'язково її купите і прочитаєте, бо вона варта уваги, варта уваги кожна літера цієї книги. Тож, ставте вподобайку, підписуйтесь, донатьте на ЗСУ і не забудьте написати в коментарі, які традиції були у вашій родині. Тож, я на сьогодні з вами прощаюсь, будьте в безпеці, донатьте на ЗСУ. Па-па!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами.